Клієнти, вони можуть сказати про те, що в них документів нема. Чи вони їх втратили, чи їм не надали, чи вони там десь залишили. Ну і відповідно, от адвокат може надати е, консультацію і відповідно потім допомогу, щоб ці документи е, отримати, відновити. Тому, тобто отримати чи нові, чи дублікати вже втрачених документів, чи може бути м, витяг з електронної системи охорони здоров'я, тобто ця інформація може бути оформлена з того, що є в електронній системі охорони здоров'я. Ну і відповідно, якщо це втрачені документи, то потрібно буде звертатися до е, певних е, чи лікарів, які ви знаєте, якщо знаєте, е, хто це видавав, чи саме до медичних закладів адміністрації, і це може бути через адвокатський запит, чи це буде письмовий запит від особи, чи саме звернення так особи, і відповідно вони е, можуть отримати документи, е, які підтверджують, що вони, наприклад, були на, на стаціонарному лікуванні, чи е, проходили е, певні медичні заходи щодо них, це, це були операції, там якийсь там реабілітаційний період, а яким діагнози встановлені, тобто чи вони підтверджувалися, результати аналізів, тобто все це зберігається. Але я також звертаю увагу, що деякі медичні документи, взагалі більшість їх, так, мають обмежений строк зберігання, і може таке бути, що в архіві вже не зберіглася інформація, тому що до того, як була електронна система охорони здоров'я, то тільки в паперовому вигляді вони зберігалися від одного року до двадцяти п'яти років більшість, а медичні картки до п'яти років зберігалися, якщо ви знаєте. Деякі документи, які стосувалися працездатності, вони мали більш, ну там до сімдесяти п'яти років, наприклад, так, але а, абсолютна більшість медичної документації, вона зберігалася, ну, максимум до двадцяти п'яти років. Ну, п'ять, то от, да, от медичні картки, зокрема, так, то вони п'ять років, це і амбулаторна, нуль двадцять п'ята форма, і це стосується нуль сорок три дріб О стоматологічне, так, тобто воно, відповідно, не зберігається так довго. І якщо е, ви е, вже, ну, допомогли клієнту відновити медичну документацію, то е, одразу потрібно порадити, щоб ця інформація внесена була до електронної системи охорони здоров'я, і е, тоді вона вже, навіть якщо оригінал документа буде втрачений, але ця, е, ці медичні дані є в електронній системі охорони здоров'я, цього буде достатньо для того, щоб особа е, ну, на них опиралася під час е, експертного оцінювання. Ну і крім того, є так званий централізований банк даних осіб з інвалідністю, тобто це вже та інформація, яка стосується обстеження і результатів оцінювання, вже от зараз от, ну, там ця інформація вноситься саме щодо інвалідності, так?